Вітаю всіх, хто зайшов на канал. Йдемо з вами до лісу. По дорозі нас зустрічають такі краєвиди. Гарні, далеко-далеко видно. Камера, звісно, не передає, але повірте на слово, дуже гарно. Йдемо сьогодні в одне цікаве місце. Навіть не йдемо, а знаєте, є таке передчуття, тягне прямо в те місце. <clears throat> Подивимося, що нас там чекає. Ну і що, гарного нам дня, цікавих знахідок. І поїхали! Ну що, прийшли ми в це місце. Був у нас перший сигнальчик. І це куля. Ну, поки що так, а далі побачимо. Ну що, друзі, передчуття мене не підвело. Прийшли ми, прийшли ми трошки далі від сигналу, де була куля. І тут ось, бачите, така заглибина. Це землянка була стара. А вон там, ось тут за цими деревами, теж земляночка була стара. Ну і крутимося ми тут. Надіюсь, буде щось цікавеньке. Вже у нас є і перший сигнальчик. <clears throat> Сигнальчик хороший. V D I у нас видає дев'яносто один дев'яносто. Ну, схрестили пальці. Надіюся, що щось тут вискочить цікавеньке. А цікавеньке це монетка. Якась хорошенька. Поки нічого не бачу. Зараз будемо провіряти. Ну що, беремо наш пін. Так, бачу монетку. Вже бачу монетку. Може, хтось уже теж замітив. Але вже перша монетка є. Ось дивимося. Запакована. Ну, і як там кажуть, розпаковка.
Розпаковка. Це у нас. Це у нас, це у нас. Двушечка. Двушечка в непоганому стані. <laughs> Клас. Ну, це у нас другий сигнальчик і монетка. Будемо тут крутитися рік. Погано видно. Треба чуть-чуть підчистити. От такий стан, терти сильно не хочу. Двушечка. Мабуть, ця сторона убита, але сторона орла гарна. Ну і дивіться, вже другий сигнальчик і монетка. Надіюсь, місце не тронуте. І тут знайдемо ще не менш цікавого. Так, рік у нас тисяча вісімсот двадцять другий. Ну що, удачі нам! <laughs> Класно. Монетки — це класно. Удачі нам, ходимо далі. Ну що, друзі, вже й з годинку ходимо, нічого більш не попадається. Був у нас тут сигнальчик і випало нам з цієї ямки от таке от мідне колечко. О, дивіться, навіть з орнаменту. Хтось носив і загубив. Ну, якось так. Якось так. Приємно, що попадаються знахідки. Хотілося б, звісно, більше, але і на тому дякуємо. Ходимо далі. Далі, може, щось буде ще цікавіше. Наступний у нас був сигнальчик. Ну і це гільза. Шукаємо далі. Фух, був у нас сигнальчик в корінні. Так би детектором, мабуть, би і не знайшов. Добре, що є такий хороший помічник, як пін. Ну і за допомогою нього он я між корінців достав монетку. Ой, що це вона ще не дивись? Ну так я розумію, що це совдепія, так?
Так. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот, так як п'ятдесят п'ятого року. Ну, якось так. Все ж таки знахідка. Ходимо далі. Ну що, друзі, був у нас наступний сигнальчик в цій ямі. І це шило. Шило козацьке. Чому козацьке? Тому що знайшов я тут кераміку. Глечики, битий посуд. Так що передчуття нас не підвело. Місце цікаве, але бите, тому що є тут і ямки попередніх пошуківців. Ну нічого, як то кажуть, вибитих місць не буває. Знайдемо іще щось цікавеньке. І в нас наступний сигнальчик в цій ямці. Блиснуло щось цікавеньке. Щас подивимось, що це таке. Оп. Хе. Щось. Угу, позолота. Якась прикраса, мабуть, нашивна якась бляшечка була. Тут дірочка. І тут дірочка. І залишились місця позолоти. Хм. Трошки воно тут часом його зломило. Ну, така от цікавенька штучка. Якась прикраса. Ходимо далі. Був у нас наступний сигнальчик в цій ямці. І випало з неї два таких совєтика. Це у нас десять копійок. десять копійок. тисяча дев'ятсот сорок шостого наче. Так, сорок шостого року. І п'ятнадцять копійок. Вже нам сьогодні попадались тут.
тисяча дев'ятсот п'ятнадцять копійок сорок восьмого року. Ну, якось так. Нічого особливого, але приємно. Ходимо далі. Так, був у нас наступний сигнальчик в цій ямці. Хто вже бачить, випала копійка. О, копієчка совдеповська. Щось по козаччині нічого толком і не попадається більше такого цікавенького. Ходим, бродим. Це у нас десять копійок. десять копійок тисяча дев'ятсот сорок третього року. Ну, ходимо далі. Місце бите добре. <clears throat> Такого більше цікавого нічого не попадається. Ну, як кажуть, вибитих місць не буває. Може ж таки щось знайдемо. Надії не втрачаємо. Ходимо далі. Ну що, друзі, мелькнув у нас сигнальчик. Я так надіюся, що щось цікавеньке. Довгенько ми вже тут ходимо, нічого не попадається, вже я думаю йти з цього місця. Ну, і я так думаю, що це щось буде хорошеньке. Бачите? Он дивіться. Це срібло. Це срібні монетки середньовіччя. Річ Посполита. І знаєте що? Дивіться, вони злипшіся. Тут дві штучки. Ну, зараз я їх скривати не буду. Попробуємо пізніше, вже під завершення. Подивимося, щоб зараз їх сильно не терти, водичкою розмочимо і подивимося. <laughs> Клас, блін! Дивіться, злипшіся. Злиплися дві монетки. Круто. Ну, супер. <laughs> Блін, <laughs> випадають аж з рук. Ну, ходимо далі, круто. Хо-хо-хо. Наступний у нас сигнальчик. Ну, я вважаю, цікавий. Бачите, он місце, звідки випала підковка із взуття.
Козацька підковка із взуття. А підковка, кажуть, на що? Правильно, на удачу. Ну, побачимо. Побачимо, побачимо. Ходимо далі. Наступний сигнальчик у нас з ямки. І це старе сверло. Якось так. Ходимо далі. І у нас наступний сигнальчик. Там було сверло, ямку закопали. А тут у нас знов підковка. Ну, що я можу сказати? Мабуть, удача буде сильніша. <laughs> Ходимо далі, побачимо. Ну що, друзі, нарешті у нас із цієї ямки випало золото. Тільки золото. Золото партії. <laughs> Але от такі монетки приємно все одно теж коли попадаються. Щось останнім часом дуже рідко вони попадаються. Але приємно. Що вам сказати, ходимо тут по околицях цього місця вже й з вами і так, і сяк ходимо. І вже я дивлюсь, тут і совдепія, і одним із перших сигналів у нас був царська копійка, дві копійки тисяча вісімсот двадцять другого року. Зараз ось от випало три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. І десять, і п'ятнадцять випадало. Наслойка тут хороша йде. Але саме місце дуже так видно, що давно колись хтось ходив. Ну нічого, знахідки потрошку починають попадатися. Тож ходимо далі, може таке ще щось цікавеньке десь і виловимо. Ну що, друзі, був у нас наступний сигнальчик. Я його не знімав, бо звичайний такий кольоровий сигнал. І тут я вже так роздивився, хто побачив. Тут у нас це капець, це перстенюк. Зараз будемо його разом роздивлятися. Фух. Як там кажуть, розпаковка. О, клас! Ну це просто бомбічний. Зараз ми його трошечки підчистимо. Ну таке правду кажуть, вибитих місць не буває.
Ну, це просто бомбезно. Такий як павук. Таке зображення, як схоже на павука. Ну, просто супер. Ху-ху! <laughs> День підходить до кінця і попалась нам таки під кінець така чудова знахідка. Ну що, ходимо далі? Ну що, друзі, проходили ми з вами цілий день. За цілий день нам вдалося знайти три таких підковки, сверло, шило, гільзи, куля. Не знімав я, там ще три совдепівські, три копійки попало совдепія, щитовичок попався. Нічого цікавого. Сама одна з перших у нас попалась. Ця двушечка тисяча вісімсот двадцять другого року. Попалась нам такий, як прикраса наша пришивна якась. Схожа на гудзик, ну, якась така. Попалась на колечко з узором. Ну і з класного це залипушка оця, яку ми пізніше потім розкриємо. І вона відкисне, і подивимося, що там за монетки. Ну і найкрутіший це у нас цей перстеньок. Такий от, такий от перстеньок. Ну, узор просто бомбезний. Ну, така от у нас крута знахідочка. Ну, якось так. Як то кажуть, на безрибі і рак риба. Ну і забув я, друзі, думаю, чогось не вистачає. А завалилась, завалялась в карманчику три копійки. На, на відео попало, а під, під завершення не попало. Ну, якось так. До нових зустрічей. Всього найкращого і, як то кажуть, хто шукає, той завжди знайде.